Я взяв і дякую вам за вашу працю, тому що така збірка фахова, наукова. По-перше, коріння з Поділля, з Поділля мені дуже важливо. Я вважаю, що це поклик кожного досліджувати і своє коріння, заглиблюватися в свою історію, про свій рід, про свій край, тому що це про нашу ідентичність. Це те, що робить нас сильними, те, що надихає, те, що робить непохитними, стійкими. І я вважаю, що після двадцять четвертого лютого, після брутальної російської агресії, повномасштабного вторгнення, ми також заново відкриваємо і себе. Ми розуміємо, наскільки це важливо пізнавати свою історію, свою культуру, поглиблювати власне знання, широке знання від історії, традицій, культури, і тим більше, що нашу історію вкрало. Дуже важливо, дуже важливо її не лише повертати, а зберігати. Ця книга дуже, от я завжди це кажу, що важливо не, не просто володіти фактами, а, розум, а, а і розуміти, як їх можна застосувати, як їх можна використати в правильному розумінні цього слова. Я взяв і дякую вам за вашу працю, тому що така збірка фахова, наукова.